Нащо це робити, я не знаю. Що, що за, що за маячня?
Ну ты видел? Видел?
Hola muchachos, мене звати Марина, і це канал Книга Краще, де я розповідаю про свої улюблені книжки та їх кіноадаптації. Сьогодні я вам розповім про фільм «Екзорцист Вірянин». Це фільм жахів. І цей фільм є продовженням е- класики жахів «Виганяючи диявола» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Наприкінці випуску я розповім, хто отримав книгу «Півкороля», яку я розігрувала минулого разу. І сьогодні я розіграю е, оцю книгу серед підписників. Це Робін Хобб «Мандри убивці». Це фінал трилогії «Асасін», і це просто приголомшливе фентезі. Книга дуже велика, дуже товста, більше дев'ятисот сторінок. Тож про умови розіграшу я розповім наприкінці, плюс ці умови є в описі до відео. Тож, це трешогляд, стартуємо. Отже, перед тим, як розповідати про «Екзорцист Вірянин», я маю вам розказати декілька фактів про фільм тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Я вже знімала про нього огляд і трішки вам нагадаю, що це фільм, який здобув десять номінацій на Оскар, і це перший фільм в жанрі жахів, який досяг таких результатів. Він отримав лише дві, лише дві статуетки Оскар, але вже п'ятдесят років він є прикладом класичних фільмів жахів, який і зараз можна дивитись з відкритими очима, який зараз дуже приголомшливий, і після якого вийшло багато мемів, прикольних відео.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Фільм Вільяма Фрідкіна сімдесят третього року розповідає про дівчинку Реган, в яку вселився демон Пазузу. І як священник з своїм помічником виганяли з цієї дівчинці диявола. Фільм свого часу здобув шалену популярність і багато було і негативних відгуків. Фільм робили з дуже якісним обладнанням, побудували дуже класну площадку для зйомок, але вона майже вся згоріла. І навіть постраждало декілька робітників, після чого заново побудували площадку і втратили купу грошей на все. Також режисер Вільям Фрідкін дуже довго обирав дівчинку на роль Реган, і було більше п'ятисот кандидаток, і нарешті він знайшов актрису, яка б могла втілити цю роль, і вона зіграла приголомшливо, але там ще треба додати, що був дуже якісний грим, який зараз ти дивишся і тобі лячно. Після «Екзорциста» сімдесят третього року вийшло продовження, в якому зіграла та ж актриса, яка грає Ріган, але нічого з цього не вийшло. І після цього ще й в дев'яностих роках були такі наміри зняти щось якісне, якесь продовження про дівчинку, яка вже виросла, але нічого не вдавалося. І ось пройшло п'ятдесят років, і нарешті режисер, який зняв три фільми жахів Гелловін, береться за продовження цієї історії. Але в двадцятому році, коли було оголошено, що будуть знімати такий фільм, дуже багато людей, прихильників реального екзорциста, фільму «Екзорцист», були дуже незадоволені цим. Вони навіть поширили і підписали петицію, що вони не хочуть продовження, що вони не хочуть, щоб на цій історії заробляли гроші, краще ви вигадайте щось інше, щось оригінальніше. А «Екзорцист» сімдесят третього року, будь ласка, залишіть нам в пам'яті як найкращий фільм жахів, і ніякого продовження ми не хочемо. Але хто ж слухає фанатів? І ось в дві тисячі двадцять третьому році нарешті вийшов фільм «Екзорцист». Більш того, є інформація, що будуть знімати ще і другий, і третій фільм, тобто це буде трилогія, не просто окремий фільм «Екзорцист Вірянин», а ще й з продовженням, що мене не тішить, і я вважаю, що цей фільм не варто було знімати, і я розкажу чому. По-перше, про що йдеться в фільмі? Фільм розповідає про Віктора, це батько, який виховує дівчинку Евелін. Він виховує її один, бо її мати померла на Гаїті під час землетрусу. Отже, він її виховує, така дуже чемна дівчинка, у якої є подруга Кетрін. І ось одного разу вони пішли в ліс кудись і зникли на декілька днів. Після того, як їх знайшли, щось дивне почало з ними траплятися, вони себе дуже дивно поводили. І ось батько вирішує якось цим розібратися, що з донькою і як це вилікувати. І отут починається трешаніна, бо взагалі-то Віктор, батько дівчинки Евелін, не є віруючим, тобто він атеїст, він не е, може собі уявити, що є якісь там дияволи, ще якісь там е, чорти тощо. Що він робить? Він е, дізнається, що є така жіночка, яка написала бестселер про те, як виганяти диявола, і це ця жіночка є е, матір'ю Рігана. Ріган з попереднього фільму сімдесят третього року. Він вирішує її знайти і поцікавиться, що робити в такому випадку.
І отут ми переходимо до цікавого, бо пройшло п'ятдесят років, і актриса, яка грала мати Ріган в фільмі сімдесят третього року, вона ж грає і в цьому фільмі. Їй тут більш ніж дев'яносто років, і вона знялася в цьому фільмі, ми не знаємо <laughs> на що. А він приходить, приходить до неї, після чого вона йому розповідає дуже дивну історію, як на мене, що її донька Рейган з нею не спілкується через те, що мати написала книжку таку. Тобто мати написала про виганяючого диявола. Що? <laughs> А що тут такого? Чомусь ця жіночка вирішила, що вона знає, що робити, хоча в фільмі в оригіналі вона не приймала участь в екзорцизмі, вона знаходилась в іншій кімнаті і вона не бачила, що робити з дівчинкою, щоб вигнати з неї диявола. Тобто вона нічого в цьому не тямить, вона тільки бачила, як диявол з неї знущався, з її доньки, і все. І вона чомусь в цьому фільмі вирішує, що вона знає, що робити, і така: я піду з вами, <laughs> я піду і зроблю так, щоб диявол вийшов з вашої доньки. Що ви думаєте, вона приходить до цієї дівчинки, доньки Віктора, і каже: ти диявол, я зараз тебе виганю, йди звідси, ти поганий. Що робить диявол? Він виколює її очі, <laughs> і вона йде додому. Ну, тобто, і її увозять в лікарню. Що? Чому вона вирішила, що вона вміє виганяти диявола, ніхто не знає. І вона просто собі поїхала без очей в лікарню, і все. Окрім доньки Віктора, ще є інша дівчинка Кетрін з батьками, які віруючі, які вірять в Господа Бога. І ось вони збираються, щоб щось робити, почати виганяти диявола з цих доньок. З'являється якась жіночка, темношкіра, дуже дивна, з якимись там обрядами, і вона каже, що я вам допоможу і, типу, буде приймати участь у екзорцизмі. Ну добре, <laughs> окей, нехай там буде. Потім там ще є медсестра, яка піклувалась про дівчаток, і вона є сусідкою Віктора, і вона теж чомусь вона вирішила, що вона має приймати участь, і вона така дуже була е, зацікавлена цим, і вона така: я все зроблю. Вона там спілкувалася з священниками, з пастором, і типу, я допоможу, я все буду робити. І ось збирається ця темношкіра жіночка з якимось дивними ритуалами, вона там щось роздуває, якийсь там попіл, якісь там е, свічки е, ставить. Потім ця медсестра, е, батьки, і ще якийсь дядько, якийсь сусід, який там був, я не знаю на що, але він теж прийшов і приймав участь. Е, і Там ще був один пастор, який спочатку погодився робити обряд екзорцизму, але він приїхав на місце, і коли його сестра, медсестра зустріла, він такий: я не можу, я не буду, ні, ось вам Біблія, читайте оцю молитву. І медсестра така: добре. І він пішов до себе в машину, там сидів. Врешті-решт він підійшов в кульмінацію, коли вони виганяли диявола. До речі, він сказав читати молитву, ніхто молитву не прочитав, вони просто стояли колом, прив'язані були ці дівчата, вони стояли по кругу біля них і щось там казали: ей, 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 там <laughs> ця темношкіра жінка щось там роздувала вогонь і така: зараз все і починається. І все, вона більш нічого не робила. Роздала там якісь амулети, на що вони були, і взагалі не зрозуміло, що це була за релігія, чому вона прийшла сюди, вона нічого не тямила. Добре, щось там почали читати, <laughs> не вийшло нічого. Потім прийшов цей пастор, який сидів в машині, його зразу же демон вбив <laughs> і такий, ну типу, нащо ти тут приходив, нащо ти тут був? Розумієте, якщо б ми знали історію пастора, як у попередньому фільмі, ми знали про його там трагедію, про те, що він був дуже самотній, а тут ми про цього пастора не знаємо нічого, і в нас немає ніякої емпатії до нього. Тобто, коли його вбив диявол, ну, дівчинки вбили його, ми такі ха-ха-ха, дуже смішно. Тобто ніяких почуттів до нього не було. Нащо його туди вплели? Просто якась кринжатіна, що він був, що його не було. Окей, добре, пастора вже немає, вони стоять колом, і тут демон каже, що треба обрати одну з дівчинок, тобто одна помре, а іншу ми відпустимо, і вона буде нормально. На що батьки Кетрін кажуть: це буде наша дівчинка, будь ласка, визволіть нашу дівчинку, хай та помирає. І демон такий: ха-ха-ха, а тепер помре Кетрін. <laughs> Тобто, і помирає, це спойлер, і помирає Кетрін. Тобто дівчинка, за яку батьки попросили, вони сказали, ну, якщо вибирати, обирати, то ми обираємо свою доньку, будь ласка, її не чіпайте. На що демон скаже, сказав: а ми вб'ємо Кетрін, все, прощавайте. Чому це так сталося? Ну, якщо вони обрали, тобто не треба було обирати, як батько Віктор, як батько тієї дівчинки просто сидів такий, нічого не казав, і врешті-решт його донька виявилася живою. Тобто про що, про що це свідчить? Про те, що як в релігії треба мовчати, там треба підставляти іншу щоку, якщо <laughs> тебе вб'ють, тобто зміритися з своєю долею, і тоді ти переможеш. Іншого пояснення я тут не можу знайти. Що найгірше в цьому фільмі, незважаючи на сюжет, гру акторів, спецефекти, це те, що він присвячений Вільяму Фрідкіну, тобто режисеру, який зняв оригінал. І Вільям Фрідкін не дожив два місяці до прем'єри, він помер. І можна сказати, як би це не <laughs> звучало, що йому пощастило, що він не бачив цей фільм, присвячений йому. Бо треба все ж таки з повагою е, ставитися до е, творців, до таких геніїв, як Вільям Фрідкін, який дуже багато зусиль, зусиль м, зробив, щоб зняти «Екзорциста» таким, який він є. А те, що цей фільм «Вірянин» присвячений йому, це вже більш, знаєте, не як шана, а як якийсь крінж. Ще дуже мені не сподобалось, що там зіграли е, акторки, які грали в оригіналі, тобто Елен Бьорстін, яка грала мати Ріган, і сама акторка, яка грала Ріган, хоч вона і з'являється там на декілька секунд. Це, знаєте, такий не дуже добрий знак того, що е, все ж таки ці акторки не вгадали, в якому фільмі краще з'явитися. Тобто Елен Бьорстін не знімалася в продовженнях протягом п'ятдесяти років, і ось коли їй вже, вже більше дев'яноста років, вона вирішила все ж таки зіграти в продовженні. Це було дуже великою, як на мене, помилкою. Краще б вона залишилась в нашій пам'яті як мати Ріган з оригіналу, а не тією бабцею з виколотими очима, яка чомусь вирішила, що вона може вигнати диявола, і потім залишилася в лікарні. І, мабуть, вже вона була в тому віці, що вона не тямила, що вона робить. По-іншому я не можу просто пояснити, як можна зіграти в е, такому, вибачте, гівні. От. І тепер до вас в мене питання, чому за п'ятдесят років не вийшов такий фільм жахів, який би був дуже якісний, який би був е, таким класно прописаним, так, з такими е, персонажами і з такими спецефектами, як п'ятдесят років тому, не враховуючи «Виганяючого диявола», не враховуючи Омена і не враховуючи «Дитину Розмарі». Оці три е, фільми е, шедевра, я вважаю, після цього вже минуло там п'ятдесят, може тридцять років, я не бачила нічого подібного. І тому в мене до вас питання, чому це так, і чи вважаєте ви якісь ще фільми жахів е, достойними е, цих трьох е, фільмів?
Оцей фільм «Вірянин», я можу сказати, що це крінж, але в поганому сенсі. Тобто вони хотіли зробити страшно, а зробили смішно. Чому не зробити нормальний грим акторкам? Тобто він нормальний, але він такий самий, який був у Ріган п'ятдесят років тому. Вони повністю зробили його подібним. Чому б не зробити щось цікавеньке, щось оригінальне? Тобто ні фантазії немає, ні розкритих персонажів, ні якоїсь приголомшливої гри я в цьому фільмі не помітила. І це дуже прикро. Ось, давайте перейдемо до переможців. Переможець, який отримує книгу «Пів короля», зараз з'явиться десь тут. Напишіть мені в Інстаграм, я надішлю цю книгу за свій рахунок. І книгу «Мандри вбивці» фентезі отримує мій підписник, який поставить лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар до цього відео, можна негативний, ну, ясно, що підпишеться на мій канал. І четверте, четверта умова – це поширити мій допис про мандри вбивці у себе в Інстаграм в сторіс. Це все чотири умови, і ви приймаєте участь в розіграші цієї цеглини. Через два тижні в новому випуску я, як завжди, розповім, хто стане переможцем. Отже, дуже чекаю ваших відгуків. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, хоча тут немає пиріжка мого собаки, який завжди зі мною, він спить в іншій кімнаті. Я сподіваюся, що вам сподобався цей треш-огляд і ви не підете на фільм «Вірянин», але можна сходити, щоб просто посміятися і раді трешу, знаєте, таке теж е, під настрій можна зробити. Я дуже е, сподіваюся, що ви передивитесь фільм е, сімдесят третього року, можливо, також перечитаєте роман Вільяма Пітера Блетті «Виганяючи диявола», який мене вразив цього літа. І е, чекаю на ваші коментарі. Побачимось в наступних випусках і всім пока!